Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Віра бабусі. 2 Тимофія 1:5. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. Ми сиділи за обіднім столом, коли мій 9-річний онук з посмішкою сказав: «Я такий самий, як бабуся, я люблю читати». Його слова принесли радість у моє серце. Я згадала, як рік тому він хворів і не пішов до школи. Після того, як він довго дрімав, ми сиділи поруч і читали. Я була щаслива, що передаю йому спадщину любові до книг, яку я отримала від своєї матері. Але це не найважливіша спадщина, яку я хочу передати своїм онукам. Я молюся, щоб спадщина віри, яку я отримала від батьків і намагалася передати своїм дітям, також допомогла моїм онукам на їхньому шляху віри. Тимофій мав спадщину побожних матері та бабусі, а також духовного наставника, апостола Павла. Апостол писав: «Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилась». Ми можемо думати, що наше життя було недостатньо позитивним, щоб бути гарним прикладом для інших. Можливо, спадщина, яку ми отримали, була не найкращою. Але ніколи не пізно закласти спадок віри в життя наших дітей, онуків чи будь-якої іншої дитини. З Божою допомогою ми сіємо насіння віри. Він той, хто допомагає нашій вірі зростати. Який духовний спадок залишили вам ваші батьки, бабусі та дідусі? Як ви сподіваєтесь вкласти спадок віри в життя того, кого ви любите? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що Ти привів мене до себе. Будь ласка, допоможи мені бути благочестивим прикладом для інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».